Всім вітання. Закривати птицю. Вирішила вам зняти відео. От, трохи показати. Наші курчатка сюди прийшли. Красуни, от такий у нас ухійчик. Ухійчик. Мабуть, півник. Півник. Цей захворів трохи. Зараз всі лікуються. Профілактику проходять. О, це нормально. Похолодало, а курник трохи неотаплюваємий. Це пізніше буду забирати їх уже в сарай. Таку ми привезли курочку. Да? Таку ми собі привезли курочку красуню. Вона вже у нас тиждень. Красунечка подуванчик. Це наша красунечка Легорн. Тут наш півник Люлічик і його дівчатка. І мірукан, курочка. Це чиста порода мірукан. Чого ти її клюєш? Це мішана вже від них. Ну, цей курочка і та курочка мішані, півник чистопородний. Ці дві курочки чистопородні. О. <laughs> Ось така краса. Що? Хазяєчка. О. Цыплятка. От, хочу показати ще це з цієї сторони, мабуть, взяти краще. Тоже чорненьке отаке. Чорний красень теж. Курочка, мабуть. Курочка. О, така красунечка. Сідай, сідай. Хочу рябеньких показати красивих таких. Це з куплених яєць курчатка. О, таке. Ж. Люльки у нас три і один ухій. І ще ще одна люлька рябенька. Покажись. Ну це півник, тут видно, що це півник. А, ти такий гарний. Пішли, красуня. <laughs> Да? Пішли. Раз сюди зайдемо. От.
Кому потрібно півника, він вільний. Можна самого, можна, можу додати одну-дві курочки, але простих. Така курочка в мене теж міраукана. Линяє саме, бачите, линяє, то спина вся гола. Така охейка, така курочка люлька. Оце мішана. Молоденькі. Ну, вже всі три молоді, вони всі несуться. Красота. А собі ту на цю сторону. Красуня. І така курочка охейша. А вона ніяк не перелиняє. Трохи зросла, а знову вискубали. Отак. Така каліфорнійчка. Трохи вже відійшли від тих кроленят, вже можна парувати. Знову зараз строкачку покажу. Сховалася. Немає часу, коли до неї бігати. Ну, хазяюшка ходить ззаді. Зараз. Це, цей молодняк. Ну, ще одна хазяйка прибігла. Кому треба, є і самчики, і самочки. Ще з баранів трохи є. О, продам. Які є. Красень у нас молодий. Це помість самки узбека і самця павліна. Отаке гарне, гарне чудо. Таке красиве. Тут також молодняк там є. Там є. Зараз зайду в сарай, ще там покажу птицю. Ну тут у нас, як завжди, шумно. От. Трохи попродавала, багатенько продала. Трохи лис уже встиг вкрасти, кучеряву в мене курочку забрав. Півника е, чорношкірого забрав. Дивлюся, курочку мірауканшу, мабуть, одну забрав. Ну, такі. Ну, вже здорові вони, вони вже здорові. Але все одно є ще вільна птиця, є ще що продавати. Тоже сплять. Сплять.
Наприклад, півник. Ось це. Ось той чорний. Цей. Той, всі півники вільні. Курочка руденька може переїхати. Ось голубенька може переїхати, ця голубенька може переїхати. Півники вже ж дорослих. Я не буду туди йти, тому що качки зараз будуть ще хуже кричати. І вже ж також є. Є в мене маленькі, молоденькі, їх он там видно аж далеко. Тако звідси їх зараз. Он там в мене дві курочки, три. Вони, дві з них можуть змінити місце проживання. Півники є такі підходящі під возраст, ось білий. Це все пасхальні, це все тут пасхальні. Там є чорний, голубий, два, бородаті. Є ще півні чубаті. Ще є вільної птиці багатенько. О. Можливий обмін на вашу птицю. Навіть на півників. Мені так треба, то ще два півники. Якщо якісь пасхальні красені, можемо обмінятися. Пуховий навіть півник. Я собі, наприклад, зараз шукаю пухового півника. Також можна помінятися. Можна півника з курочкою, я поміняю на вашого півника. Можна на півника з курочкою. Півника на півника, курочку на курочку. Це можливо. Курочок у нас цього року вистачає трохи. Я вже продала за цей рік штук п'ятнадцять, точно. От у мене буквально на тих вихідних приїхали, забрали е, три півника і шість курочок. От. Жіночка захотіла шість курочок. Не сильно хотіла багато півників, то я три. Сказала, не менше трьох, то вона ж три заберу. От, півників є, дуже гарні, різні є. От, я своїх не залишаю. Тільки одного я собі вирішила залишити з своїх. Я не бачу зі спини. Він, мабуть, там сидить на... З тим він там сидить. Да, я звідси бачу, він ззаді сидить, сів. Да, от, я ж кажу, є вільна птиця. В той сарай вже не буду, в той курник вже не буду йти. Тут нам хватить. От. Півники є таких три.
Кольором ось один, другий і третій там от сидить спереді. Можуть змінити місце проживання. Ось цей півник. Це від мого того чуба, бородатого чорного півника з курочкою Віандот. Вийшло одненьке таке, я думала, то курочка буде, але ні, виріс півник і такий гарненький. Бородатий є чорний півник. Чубатий коло нього, ось ще десь один чубатий повинен бути. Вистачає, я ж кажу. Так що можу відправити по можливості. Але відправка буде тільки на вихідних, так як я вдома тільки на вихідних, а в будних днях я в місті. Така красунечка. Така красунечка, да? <laughs> Така моя гарнюня. Да, бородата. Покажи свою борідку. Така бородата. О, краса. Ще трохи хай буде. Посидять вони і вже будуть нестися. В сараї тепло. О, просто гнізда ще поставлю. Буде красота. Ще тиждень-два ти ярмарки вже. Щось ще продам там, щось придбаю там. Та й сформую вже нарешті стадо, яке мені потрібно. От, і буде красота. Да? Заглядаєш?